О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло, легкий пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді, мій кінець. Будуть приходити люди, в й багаті, веселі й сумні. Радище й туго не стимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю, все, що колись ти для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, мрій, збираючи в гаю, Грай же, коханий.